Друзі, привіт! Сьогодні двадцять третє червня, пройшов рівно тиждень з того моменту, коли я зарелізив попереднє відео на своєму каналі і там просив вас долучитись до збору для З С У. Конкретно для протитанкового взводу сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, і їм потрібен був РЕБ та Starlink. Отож, пройшов тиждень, хто хотів долучитися, зробив це. І як я обіцяв, за кожен донат від двохсот гривень сьогодні буду розігрувати свою палатку Naturehike. Не в рідному пакуванні, але рідне я теж додам. До цього ще повернемось. Отож, я хочу почати з того, що YouTube як платформа для зборів, вона досить таки не гнучка. І поки я записував відео, монтував його, ви бачили, що інтеграція була безпосередньо в горах, да, я розказував про це, банку вже майже закрили. Я нагадаю, збирали сто п'ятдесят тисяч гривень на РЕБ та Starlink. Тому, коли я релізив відео, я попросив Станіслава, це мій колега по роботі, його брат безпосередньо служить у протитанковому взводі, і для них е, ми збираємо ці кошти. Я попросив збільшити банку для того, щоб ви могли долучитися. Зайвими кошти на фронті не бувають, тому що постійно потрібно щось ремонтувати, докуповувати і так далі і тому подібне. Він збільшив суму банки спочатку до ста вісімдесяти, потім до ста дев'яноста тисяч, тому що неочікувано ви накидали досить таки багато, зараз розкажу. І вже вчора чи позавчора зняли тридцять тисяч, тому що приїхав Starlink для того, щоб його забрати, і поповнили на шість тисяч гривень. В цілому, в лінку під відео я докину ті матеріали, які зі мною поділилися, і потім, коли хлопці куплять РЕБ, також докладу це, це туди. Для мене це перший збір, в якому я долучаюся як якийсь е, інфлюенсер, да, тобто його поширюю, тому про все відзвітуюся обов'язково. Давайте тепер до найцікавішого. Хто скільки донатив? Давайте, зараз буду вам розказувати. Якщо коротко, ви пам'ятаєте, я розраховував, що донатів буде небагато. Я орієнтувався десь на тридцять-сорок штук, що ми, ну, там назбираємо п'ять, можливо, шість тисяч гривень. Як тільки вийшло відео, причому, я повторюсь, YouTube – субстанція, яка грає проти мене, і відео всього-навсього на поточний момент набрало шість тисяч переглядів. Не двадцять, не тридцять, всього-навсього шість. YouTube, ти, ти проти мене, але нічого, ми з цим розберемось якось. Отож, шість тисяч переглядів, кількість донатів. Ідентифікованих, те, що ви точно задонатили для того, щоб допомогти З С У і в обмін мати можливість отримати намет, сто два донати. Ще дев'ятнадцять, сума двісті гривень, шістнадцятого нуль шостого просто вони залітали одразу після анонсу відео. Я думаю, що це також пов'язані, типу, з моїм каналом коментарі, але вони не ідентифіковані. Отож, в цілому сто двадцять один донат. Ті, що ідентифіковані, задонатили двадцять сім тисяч сто одну гривню. Найменший донат з них, звичайно ж, двісті гривень для того, щоб брати участь у розіграші. Найбільший дві тисячі гривень. І тут Ярема Кривень, ми з тобою знайомі, ми колись їли борщик під Ротилом. Я тобі дуже дякую за такий донат і радий, що знаю тебе і що зустрічався з тобою в горах. Дуже тобі дякую і тримаю за тебе кулаки, щоб ти виграв, тому що це найбільший донат. З неідентифікованих е, найбільший донат в розмірі п'ять тисяч гривень. Я дійсно сумніваюся, що це з нашого каналу, але вони от там безпосередньо шістнадцятого числа, коли вже вся активність по банці е, впала, вони прилетіли тоді, туди. Можливо, це хтось з вас, можливо, ні, не знаю, але він не ідентифікований. Але якщо це зробив хтось з вас, п'ять тисяч гривень, безмежно вам дякую. Ось так. Так, переходимо до розіграшу безпосередньо. Як я і сказав, ідентифікованих є сто два доната. Один з них має коментар «Намет не треба», тому ми забираємо його з пулу кандидатів для розіграшу, щоб не хтось інший не втрачав шанси. Видаляю рядок. І також є один неідентифікований «Дякую всім захисникам». Тобто там є коментар, але не бачу від кого, тому що з іншого банку, і немає коментаря намет. Тому давайте його також забирати. Видалити рядок. В сухому залишку в нас є сто донатів, які зараз будуть приймати участь у розіграші. Минулий раз я робив тестовий рандомайзер, цього разу я такого робити не буду, бо знаю, що це вас тригернуло. І давайте зараз будемо тоді розігрувати той, той прекрасний намет. Ідемо в рандомайзер. Мінімальне число один. О, ні, не один, не один. З другої, з другого рядка в нас починаються коментарі. Тобто мінімальне число два. Всі готові, бо зараз буде просто розвал. Як я люблю цей момент. Максимальне число сто один. Так, мінімальне два, максимальне сто один. Що, колеги, нажимаю, давайте. Екран пише, я ще звідси буду пиша-, писати, давайте, згенерувати. Донат під номером двадцять вісім отримує намет Naturehike. Ідемо шукати, що це за учасник. Галина Толочко. Намет, коментар, номеру телефону або інших якихось е, ідентифікаторів немає. Було б кльово, якби був номер телефону, я б одразу зараз в прямому ефірі дзвонив, були б емоції на вищому рівні. Галина Толочко, я вас дуже вітаю, ви виграли цей намет. Єдине що, він вже ваш. Але я хочу попросити у вас про послугу. Будь ласка, можна я скористуюсь вашим наметом ще на наступні вихідні на Горгани Трейл і після цього вам його відправлю. Тому що я його розіграв, але поки що іншого намету немає, а треба буде в чомусь ночувати в горах. Будь ласка, я думаю, ви мені дозволите. Я буду вам дуже вдячний.
Тож, колеги, я безмежно дякую всім за ваші донати. Я розраховував, що це буде три, максимум чотири тисячі. Насправді відгукнулися і ініціатори банки дуже приємно відносно вас, да, як аудиторії мого каналу, тому що це, це суттєве підсилення банки. Як я казав, вона досить довго збиралася, дуже пощастило також, що один великий телеграм-канал її репостнув, і після цього там багато людей насипало. І ви також значною мірою допомогли. Я дякую вам за вклад кожного, і це було безмежно приємно. І мені дуже приємно знати, що е, ну, в мене за спиною або поряд зі мною є такі люди, які дивляться мій канал. Хоч я зараз односторонньо спілкуюся з вами, але обняв, підняв кожного. Всім пока.